Добрий день. Хочу подякувати інтернет-магазину Bozz Life за вирішення моєї проблеми. Справа в тому, що я живу в селі. У нас немає провідного інтернету, а мобільний інтернет, ну, він не завжди такий стабільний. От у нас виникло такі перебої з спілкуванням з рідними, з друзями. Одного разу зустріли знайомого, який нам порекомендував звернутися в цей інтернет-магазин Bozz Life, щоб придбати спеціальне обладнання для села, іменно там, де поганий зв'язок мобільний. Ми звернулися і заказали таке обладнання. Ось хочу вам показати, що нам прислали з магазину по новій пошті. Ось, подивіться, такий роутер, ось такий модем. І сюди в комплект ідуть два кабеля таких, іде антена, яка ставиться на дворі, і йдуть три сім-картки. Ну, це МТС, Київстар, Лайф, це для користувачів, в кого який зв'язок кращий. Хочу вам сказати, що ми дуже задоволені. Тепер ми зв'язуємося в будь-який час з рідними, з друзями. Дуже вигідно, дуже гарно і зв'язок, можна сказати, безперебійний. Так що, якщо в кого-небудь виникла ще така проблема з інтернетом, я вам дуже рекомендую. Ще хочу вам показати, як працює наше обладнання. Ось дивіться, я беру телефон і включаю наш мобільний зв'язок. Ось подивіться. Нема зовсім ніякого значка. Тобто мобільного інтернету немає. А зараз я хочу показати, як працює це обладнання. Я включаю значок Wi-Fi, і ось він з'явився на екрані. Зараз вам хочу показати, що він працює, як працює TikTok. Ось подивіться.
Взяли пляшку, рибку, сир і колу.
Ось, включився TikTok.
Вип'ємо сьогодні за Миколу.
Тобто інтернет працює на відмінно. Ось так. Так що хочу вам сказати, може, в кого ще є такі проблеми з інтернетом, я вам дуже раджу, звертайтеся в цей магазин, інтернет-магазин Bozz Life. Вони вам індивідуально підберуть обладнання для вашої місцевості, і ви будете задоволені, у вас теж буде добрий безперебійний інтернет.